Добрий день. Відео поставила вам показати, як я виглядаю сьогодні <laughs> на роботі. Вирішила нікуди не йти. У нас сьогодні дуже вітряно, тому вирішила провести цей час з вами, порозмовляти, також показати свій денний образ. У мене є така задумка, дивіться, ну, якби тему відео додати, помимо секонд-хенду, ще додати відео, як я вдягаюсь кожен день, тому що сьогодні все на мені сьогодні одяг секонд-хенд. Штанці ті, що я купила за 140 гривень в люксі, вони на сайті, я знайшла цю фірму, такі штанці коштують 5 тисяч гривень. Ну, ця блуза, не знаю, скільки вона коштує, я не гуглила саме цей бренд, але вона бавовняна і вона дуже приємна, тримає форму, мені подобається. В ній сьогодні і не спекотно, і не холодно, вона прикриває горло, прикриває рукавчик, і вона така <laughs> вільна, мені подобається. Це те, що сьогодні на мені. Така вона. Мені сподобалась, я її ношу, мені дуже гарно в ній. Тому маю таку думку знімати вам мій щоденний аутфіт і викладати вам, показувати. Весь одяг, який я ношу, якщо це не секонд-хенд, я вам буду говорити, що сьогодні на мені, ну, це річ з іншого магазину, де я її купувала і за скільки. Такі речі в мене є, але не багато. Так що пишіть вашу думку, як ви вважаєте, вам це цікаво. А ще в мене також є тема, які в мене сумки є із секонд-хенду. Можливо, серед моїх глядачів є любителі жіночих сумок, розглядати, в кого є, хто яку має сумочку. Тому пишіть мені, якщо ця тема вас цікавить. Я хоч це відео зніму вдома і з вами обсудимо <laughs> наші сумочки, в кого які є. У мене їх багато, ви розумієте. Але я ношу не всі. Вони в мене лежать, як <laughs> музейні експонати. Ну, я ними любуюсь, а собі носить, можливо, і примінила б куди, але чогось не завжди виходить. Дякую за увагу. Пишіть. Я виложу це коротке відео просто як розмовне для того, щоб з вами поспілкуватися. Підписуйтесь, дякую за перегляди, дякую за коментарі, дякую за все, що ви пишете. Мені дуже цікаво почитати, поспілкуватися з вами в коментарях. До зустрічі!